З Москви зі щитом. У столиці Росії відбувся вечір професіонального боксу. Одним з його учасників став наш земляк Олег Коробко. У вазі до 63,5 кілограмів він провів рейтинговий восьмираундовий бій проти вірменина Аркадія Аратюняна. Перед боєм знали лише про національність суперника, каже Олег Коробко.
Знал только, что армянин, и имя, фамилию, больше ничего не знал. Левша, правша, там, рост какой его не знал, приблизительно даже.
Без інформації про суперника не було і плану на поєдинок, розповідає тренер Олега, екс-чемпіон світу у вазі до 69 кілограмів Віктор Фесечко.
Как такового плана на бой никакого не было. Мы ехали, знали, что нам нужно делать для того, чтобы победить.
З перших раундів Олегу вдалося підлаштуватись під манеру ведення суперником бою і діяти першим номером.
Нужно было давить, работать первым номером и дальше, дальше, ну, нажимать на него.
Розв'язка поєдинку настала в останньому восьмому раунді.
Победил досрочно, там практически за минуту до конца восьмого раунда. То есть, ну, попал несколько точных попаданий, и рефери был вынужден остановить поединок, дабы избежать там травматизма соперника.
Ця перемога стала для нашого боксера четвертою на професіональному ринзі. Усього Олег провів шість боїв, кожен з яких був по-своєму важким.
Каждый бой по-своему, как бы сложный, до каждого готовишься, до каждого тратишь какие-то силы. То есть не скажу, что пока не было такого, чтобы выделить какой-то.
З кожним наступним поєдинком Олег зростає як профі, говорить Віктор Фесечко.
Раз на сборы съездил, попробовал. Второй раз на сборы съездил. Сделали один бой, второй бой. Так, ну, растет на глаза, ну, прибавляет, прибавляет, растет, уверенность прибавляется.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.